Вітаю вас, мої любі соняшники, на занятті з конструювання. Діти, а як ви гадаєте, на якому транспорті можна подорожувати? Так, це може бути таксі, машина, велосипед, мотоцикл або автобус. Відгадайте таку цікаву загадку і дізнаєтесь, на чому ще можна подорожувати. На доріжці розігнався, в небо наче птах піднявся, через море швидко лине, в інші землі та країни. Як гадаєте, соняшники, що це? Правильно, це літак. Під час подорожі літак вилітає та приземляється в аеропорті. Як гадаєте, діти, хто керує літаком? Правильно, це пілот. А що є в літака? Давайте дізнаємось. В літака є крила, хвіст, борт, де знаходяться пасажири, та кабіна пілота, де знаходяться самі пілоти. А зараз, дітки, ми з вами сконструюємо справжній літак незвичайним способом. Для роботи нам знадобиться папір будь-якого кольору, клейонка, ножиці, простий олівець, ватна паличка та клей.
Світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Так. Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Так. Один, два, три, повітряна куля, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
У мене літачки готові.
А ти прикольний?
Ану швиденько і ви робіть.
А ти прикольна?
Будемо запускати їх разом.
Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Так. Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний?
Цікаво, а твій літачок полетить?
А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти.